А організатори всього цього концерту, оце музика, масове гуляння, кухня, знов таки. Там були мої знайомі волонтери «Борщ для ЗСУ». Ціла команда. Ну, ти, може, знайомий, не знайомий з цим проектом?
Ні.
Ні? Розказую. В двох словах, українці, хто не бачив випуски, прям серія випусків «Борщ для ЗСУ». Люди, команда збираються, роблять рецепт борщу і супів, і каші, там всього повно, які можна запарювати. Ото як мівіну запарюють, поняв? 10 хвилин, кипяточку налив, і ти отакий смачнючий борщ. Я куштував, класний. Коротше, для хлопців на нулі. Ну, в них немає можливості там, розумієш, там виготовляти і так далі, і тому подібне. І отак кипяточком налив, все, в термосі, навіть кастрик не треба, може десь і не можна навіть його розводити. Просто отак.